Усім привіт! Хай Господь вас благословляє, щоб ви мали мудрість та любов в своєму серці. В незалежності від ситуацій, ви покладалися на Бога. І війна триває в Україні вже довгий час, і на сьогоднішній день люди досі не можуть зрозуміти, що не Бог допускає зло. Не Бог допускає зло. А бачу в коментарях різні, більшість в коментарях люди пишуть, що от така ситуація, я зневірилась, я не вірю більше в Бога, як Бог може допускати це все. А як людина може допускати е, зло в своєму серці? Бог не створив світ для страждання, Бог не створив світ з війнами, людей з захворюваннями, з катаклізмами, з епідеміями, з цим всім стражданням, яке є на сьогоднішній день. Бог це не створив. Бог створив людей безсмертними. Адам і Єва, вони були безсмертні. Вони були в раю. Ідеальний світ. Але з того часу, коли людина, людина вибрала, зробила вибір, з того часу у світ прийшов гріх, прийшла смерть. Тому саме людина робить вибір, кому служити. Тому що там, де Бог, там життя. А там, де, е, там, де якісь релігії, там, де якесь відходження від Слова Божого, а я так, а я то, а я сьо, а я добавлю, а я відніму, а я вірю так, а я вірю по-своєму. Там Бога немає. Там релігія, там сатанізм. Там сатанізм. Просто треба дивитися правді в очі. Дивитися на реальне життя, не бути в ілюзії, не бути в омані цій. Що саме ти, я, всі роблять вибір кожен день. Кому служити, кому віддавати своє життя. І коли ви кажете, що я зневірилась, кому ви даєте силу? Ви даєте силу дияволу. Або ви служите Богу, або ви з дияволом. Або біле, або чорне. Бог радикальний. І він завжди людині дає вибір. Людину ні в чому ніколи не можна змусити. Вибір тільки за людиною. І всі ці страждання, тому що людина зробила вибір в сторону гріха. І все. Тому будьте розумними та благословенними.